Поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні. Розповсюджуйте відео, я відкрив чит код Значить. Приїхав я щас, запалились мене в легені. Приїхав я на Тенеріф полікуватися, погрітися так. Її поселили мене. Це готель 5 зірок. Ну європейський 5 зірок, це у нас стрій. Поняли? приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно. Я замерзаю. і мені ще більше кашлять. Почав я хожу, прошу, переселіть мене. Щось там дайте обогрівателі. Пасрать взагалі, ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну, Поняла? Це соль морська. приймати ванну допомагає організму очищати. І їй думаю, треба на чай мав ставити, а воно нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати насив соль. даю 20 євро він так в ліце помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, залишилося. Типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер на много. Дивіться. Круче, взагалі. Типу, супіровий, супер видоном Сейчас покажу. Ось вот там океан. понял? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. Додатково постіль, ковдри мені зробили. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. От вам секрет. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу. Дать на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як. як я не знаю що. Зарплати там нормальні туди-сюди. А виявляється. Що все настільки прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Hm, thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба -чуть, карбованця їм положити. Європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроде не дебил, но походу, туповатый, раз цього раньше не понимав. Ну я в шоке. Теперь гріться буду, тепер вилікуюсь. Короче, що про це думаєте? Чит код найден.